Відповідно до закону про регулювання містобудівної діяльності, саме завдяки наявності планувальних документів забезпечуються істотні спрощення для забудовників і разом з тим певна спрямованість і планувальна доцільність діяльності тих органів, які займаються освоєнням територій. Звичайно, зараз у роботі багато містобудівних документів, лише у Вінницькому районі кілька десятків нових розробляється. Тобто, згідно з вимогами державних будівельних норм, новими вимогами, у роботі нові містобудівні документи. Ну, насамперед мова йде про генеральні плани сіл, особливо на тих територіях, які відзначаються відносною інвестиційною активністю.